Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я на службу Божу до отця Олега вже ходжу шістнадцятий рік. Я дуже багато мала свідчень, дуже. Вчора я була на городі і не знаю, що сталося, якась комаха мене вкусила. Я не звернула уваги. Прийшла ввечері, вже все поробила, і почала мені рука пухнути і почала сильно боліти. Я не звертала уваги, помастила горілку, лягла. Пробуджуюся десь так, я знаю, одинадцята, пів дванадцята, мене сильно очі почали боліти. Я зміряла тиск, тиск двісті десять на сто десять. Може, і більше було. Я просто вже покликала чоловіка і думаю, ну що робити, молюся, молюся, таблетки п'ю, нічого не допомагає. Так до самого ранку нічого не допомогло, абсолютно нічого. Я десь половина восьмої, я вже забула, десь коло восьмої години я передзвонила до отця Олега, все йому розказала. Отець Олег каже, моліться. Я почалася молити. І отець Олег, напевне, молився. Я помолилася і чую, мені вже легше, легше, легше. Кажу чоловікові, ти, ти знаєш, що вже мені легше. Він каже, ну добре, що легше. А я, він каже, а я вже передзвонив до внука, в нас внук лікар. І він вже приїхав, скоренько приїхав, і це, і міряє тиск, і каже, бабцю, у вас сто шістдесят на вісімдесят, що ви говорите? Я кажу, як, як я тому півгодини міряла, то був такий величезний тиск, що я навіть не годна була говорити. Він ще почав міряти, каже, то вже сто п'ятдесят, очевидне, неймовірне. Вся заслуга молитви отця Олега, Господа Бога. Якби не отець Олег, я не знаю, що би було. Дуже дякую, дуже дякую, що в нас є до кого звернутися. Дуже дякую. Дуже дякую.